Всім привіт! Вітаю, дівчата, можливо, хлопці. Ви на каналі про в'язання та шиття, з вами Раїса, і сьогодні я хочу поговорити про цей джемпер, зробити такий експрес-огляд. Можливо, хтось захоче зв'язати, можливо, комусь будуть цікаві якісь елементи. Мене запитували, як я в'язала рюші. Майстер-клас на візерунок уже є на каналі. Я залишу посилання в інфобоксі. Розповім вам коротко, як я в'язала, з чого я в'язала. По-перше, це пряжа Merinos by Rigo, сто відсотків меринос. Скільки метраж, я, напевно, підпишу на екрані. Зараз подивлюсь, можливо, у мене тут і записано. В моїх записах. Так, так, так. Немає. Основне полотно я в'язала на спицях три сімдесят п'ять. Щільність в'язання візерунок в мене дві цілих п'ятдесят три сотих петлі в одному сантиметрі, гладь дві цілих тридцять вісім сотих в одному сантиметрі і три цілих дев'ять десятих ряда в одному сантиметрі, це по висоті. Так, зроблю вам заміри. По висоті тридцять три тридцять чотири сантиметри, резинка по низу три сантиметри, по рукаву теж три, по горловині два з половиною. Ширина кофтини двадцять вісім, але полотно в мене не забите, дуже пластичне. Пряжа добре розкрилася і думаю, що це ще не остаточний варіант, що, можливо, вона ще буде розкриватися. Ось покажу вам тут на... Хто бачив до В Т О і після, ви бачили, яка вона була така діркаста. Діркасте це полотно, воно хоч і пластичне, але ви бачите, що воно не рідке. Мені таке подобається. Я люблю таке в'язання, тому що ще коли будеш прати, воно все рівно буде чуть підбиватися. І не хочеться такого валянка. <laughs> Хочеться класного джемпера.
Так, візерунок у мене зайняв чотирнадцять сантиметрів по боках. Скільки тут? По сім. Тут не зовсім візерунок, я ще одну петлю лишала по краях від візерунку. Рапортів в мене тут один, два, три, чотири, чотири і е, оцих чотири петлі додаткових для симетрії. чотири з половиною, можна так сказати. Набирала я на горловину, на допоміжну е, ниточку, потім в'язала зверху вниз по колу. Рюшу я прив'язувала пізніше. Спочатку в'язала реглан. У мене є поглиблення, ось тут ви бачите, ну, дехто називає це ростком, але це не зовсім росток, це поглиблення попереду, по спинці в мене не було. Для дитини я не робила, можливо, попробую ще такий варіант, щоб робити по спинці, можливо, буде краще лягати. Хоча і так досить гарно. Звичайно, ця кофтина, цей джемпер, десь ось так рукав завеликий для моєї доньки, тому що я розраховую це на наступний сезон, на зиму. А дітки ростуть швидко, тож робила трошки з запасом. По ширині він класний, якраз і не обтягує і не сильно широкий, так як для джемпера об'єм хороший. Рука у мене тут йде прямий. Щось мені так захотілося не звужувати його, хоча він і не дуже широкий, але ви бачите, що він тут призібраний біля резинки. Я в'язала дві петлі, третю скорочувала, дві петлі, третю скорочувала і ось закрила голочкою. Мені так подобається. Понизу теж закриття голкою. Резиночки на манжетах я в'язала спицями три і п'ять. Так, а понизу, зараз я подивлюся. Горловину в'язала спицями три двадцять п'ять, понизу теж три і п'ять. Так, в'язала по дванадцять рядів на рукавах і понизу. Далі реглан у мене тут вісімнадцять прибавок, тут чотирнадцять, ні, по, по спинці двадцять прибавок, здається. Зараз я подивлюсь точно, десь я писала. Так, попереду чотирнадцять, по спинці двадцять прибавок у мене по реглану. А, так, десять петель у мене підрізи тут.
Да? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Да, по десять петель. А, так, що ще? Набирала я на горловину вісімдесят чотири петлі, по чотири петлі на, не по чотири, по одній петлі на регланні лінії, по дванадцять петель на рукави, по спинці двадцять петель, попереду тридцять шість петель. Трохи я дала більше наперед тут, тому що, тому що в мене тут візерунок не вписувався. Хоча я зараз дивлюся, що можна було візерунок зробити вужчим. Ем, я би так хотіла. Тоді би в мене рюша чуть-чуть ближче йшла, і, можливо, так би було і краще. Але це вже, напевно, буде експеримент в другому <laughs> якомусь джемперу. А, так, колись я такі рюші в'язала дитячий кардиган і розміщувала ось по, по де планка була, і одразу біля планки з двох сторін була така рюшечка. Дуже, до речі, теж нарядно, класно. Ще в мене є різні варіанти ідей з рюшами. Я думаю, що я буду ще втілювати.
В принципі,
Тут нічого складного, нічого особливого я не геніального не створила. Зараз тільки подивлюся. Так, спинка сімдесят шість петель. Відповідно, у мене перед і спинка відрізняються, тому що по спинці візерунку немає. Тут візерунок і, відповідно, кількість петель зовсім інша. Перейдемо до рюшів. Зв'язала я від горловини до резинки. Потім я набрала петлі на рюші. Набирала я, зараз я вам покажу. Думаю, що тут добре видно. Три петлі і далі робила прибавку. Надіюсь, видно. Три петлі і прибавка. Спочатку я зробила через одну петлю. Рюша була дуже об'ємна, мені не сподобалось. Потім я через дві, теж дуже забагато їй було, вона якась важка така була. Можливо, якби це була пряжа якась інша, ну, мається на увазі, що метраж був більший, що можна було менше складень зробити рюшу, можливо, її можна і зробити густішою. Так як це, я напишу, який метраж я в'язала в одну ниточку, то змінити я її не могла, то я вирішила набирати три петлі прибавка. У мене тут набрано сто одну петлю, ну, відповідно до моєї висоти. Потім я зв'язала рюші. Рюші я в'язала спицями три двадцять п'ять і одинадцять рядів, дванадцятий вже закривала. Закривала звичайно, Ви ось бачите, яка косичка по краю, нічого тут особливого. Після В Т О все розправилось, нічого не завертається. Мені подобається. Потім, після того я набрала, не набрала, розподілила резинку один на один. І ось цю рюшу я вже ув'язувала в резинку. Дов'язала резинку, закрила голкою, перейшла до горловини. Горловина в мене планувалася подвійна, але чомусь вона мені здалась тут дуже грубою. І я її вирішила зробити такою одинарною. Я вже її навіть була зв'язала, але мені не сподобалось. Почала пришивати, якесь воно зовсім не таке, хоча, може, після В Т О було б гарно. Ось тут закрила голкою, мені так подобається краще. Думала робити якусь кетльовку, щось придумувати, але ну, не виглядало воно гарним. Такий варіант мені більше подобається. І коли почала в'язати горловину, я так само в'язала цю рюшку в горловину. І все ось так в мене тут, в принципі, добре вийшло. Рюшка в'язати не складно, виглядає класно. Якщо хтось помітить тут брак, скажіть мені, напишіть, де, в чому тут, <laughs> що тут не так. Я, я його бачу, але вже перев'язувати я не хотіла. Тож, цікаво, чи ви теж його бачите. Думаю, що хто в'яже, то зразу побачить, чому тут, що тут не так. Все, в принципі, джемпер дуже теплий, класний, разом з тим не товстий, мені дуже подобається, доньці до лиця цей колір. Правда, він ще великуватий, і літом міряти, фотографувати, я думаю, що не потрібно мучити дитину. Я зроблю вже фотосесію, ну, таку домашню фотосесію, зроблю восени, вона якраз підросте, і я думаю, що тоді буде в тему, і вам обов'язково покажу на дитині. Всім дякую. Якщо щось не зрозуміло, щось я забула сказати, то ви мені скажіть. А, ще ось записано в мене, що понизу рукава в мене сорок чотири петлі залишилось. Якщо вам це буде корисним, то я вам розповідаю. Рукав у мене взагалі отут п'ятдесят вісім петель, після скорочення стало сорок чотири. Записи в мене, як завжди, так на коліні написано, то я вже як не стараюся їх розписувати, розписувати, але це, напевно, треба кожен раз потрошки працювати над цим, і все буде. Всім дякую, всім до побачення, до зустрічі в нових відео.